Старий Логан приїхав, нема холостих, зранку погано заводиться. Зняли таку запчастину, це на впускному колекторі, тобто тут цей вузол, ну, дроселя, скажімо так, тобто тут привід дроселя, датчик положення дроселя та клапан холостого ходу. Все в такому стані, що просто ховайся. Оце так, просто налегко протер тряпочкою всередині. Тобто воно все дуже грязне, причому грязне не просто чорне, а воно ще й з піском. Коротше, воно повинно прикручуватися на два саморізи. Ну і хтось тут щось колись розбирав, вже одного не було, і воно отак от шаталося і підсасувало грязюку. Тобто ось можна тут подивитися стан. Ось в такому воно тут все стані. Тобто тут масло, пісок, грязюка. От воно в такому стані. Коротше, зараз це все помиємо. І далі подивимось, як його нормально закріпити. Тут ось є два отвіри по діагоналі, повинні прикручуватися. Воно на один тільки було прикручене і болталося. Коротше, переробляємо. Відмили вузол дроселя, <clears throat> відмили до, до стану, як у кота одне місце. Заодно зробили кріплення, що наш тепер вузол стоїть міцно, не шатається і ніде не підсасує повітря. Далі все збираємо, робимо адаптацію клапану холостого ходу да, да пробуємо запускати. Програмуємо режим холостого ходу та далі пробуємо заводити. Поки збирали, вже стало темно. Ну, з півоберта. Обороти не плавають і машинка заводиться з півоберта.